Лідери європейських країн, включно з президентом України Володимиром Зеленським, а також керівники Євросоюзу та НАТО, зібралися у Лондоні на саміт щодо України. Як повідомив британський уряд, у порядку денному три головні питання: зміцнення позицій України нині, включно з постійною військовою підтримкою, посиленням економічного тиску на Росію. Необхідність укладення міцної довгострокової угоди, яка забезпечить постійний мир в Україні та гарантує, що вона зможе стримувати і захищатися від майбутніх російських нападів, та наступні кроки з планування надійних гарантій безпеки. Володимир Зеленський у британській столиці від учора прилетів туди з Вашингтона після скандалу в Білому домі. Вздовж руху його кортежу вишикувалися учасники акції на підтримку України. Зеленський провів перемовини з прем'єром Кіром Стармером. Той зустрічав його не на порозі резиденції, як це заведено, а трохи пройшов на зустріч. Сьогодні Зеленський, крім участі в саміті, побачиться з королем Чарльзом третім та проведе кілька двосторонніх зустрічей.
Well, let me just say um, that
Дозвольте мені просто сказати, що вам дуже-дуже раді тут, на Даунінг-стріт. І як ви почули з вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства. Ми будемо стояти з українцями скільки знадобиться, щоб досягти того, чого ми хочемо – міцного миру для України, який ґрунтується на суверенітеті та безпеці, що важливо і для Європи.
um, cheering in the street.
Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні перед сьогоднішнім самітом у Лондоні провела телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Подробиць не повідомляють. З усіх європейських лідерів Мелоні має найкращі відносини з нинішньою адміністрацією Білого дому. Вона закликає провести терміновий саміт за участі Сполучених Штатів, європейських країн та їхніх союзників. Президент Франції Еммануель Макрон також дзвонив Трампу. Гнів того на Зеленського, за словами Макрона, не стих. Французький лідер вважає, що для відновлення відносин щось мають зробити обидві сторони. Макрон наголосив, відмежування від України не в інтересах Сполучених Штатів. Він вважає, що укласти тривалий мир усе ще можливо, і мир цей має бути справедливим для Києва. Тим часом президент Чехії Петр Павел вважає, що для досягнення цього час подумати про створення широкої коаліції. Мир на умовах агресора називається капітуляцією і лише заохотить усіх теперішніх і майбутніх агресорів.
Světa uspět. My chceme žít ve světě, kde pravidla jsou respektována.
Вільний світ має протистояти злу, наголосив чеський лідер. Візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, його зустріч і гучна суперечка з Дональдом Трампом і досі центральна тема обговорення у світових медіа. Катастрофою у Білому домі охрестило зустріч двох лідерів британське видання «Економіст» і публікувало карикатуру із зображенням України у вигляді лицаря, що відбиває стріли, тоді як у його спину встромлено ножі. Підпис під карикатурою «Коли Америка прикриває твою спину».
Wall Street Journal суперечку в овальному кабінеті назвало виставою, у якій переміг Путін. А німецький таблоїд Bild зазначає, світ ще ніколи не бачив нічого подібного. Гаряча перепалка була разючим порушенням правил етикету овального кабінету, де навіть жорсткі обміни думками зазвичай відбувалися спокійними голосами і дипломатичними формулюваннями. Йдеться в матеріалі Washington Post. А New York Times наголошують, ніколи американський президент так публічно не читав лекцію лідеру країни-союзниці, яка до того ж протистоїть загарбникам. У виданні розмірковують, які виклики тепер постануть перед Україною та Європою. За даними журналістів, Вашингтон може припинити допомогу Києву. Йдеться не тільки про зброю, а й про обмін розвідданими, підготовку військових і пілотів. Та поки що Сполучені Штати не полишають спроб припинити війну, повідомив неназваний радник адміністрації Трампа в коментарі Bloomberg.